Якщо ми відкриваємо Біблію, Боже Слово, то на першій же сторінці ми знаходимо такі слова: «Спочатку Бог сотворив небо і землю». Спочатку Бог сотворив небо. Небо — це не те небо, яке ми бачимо нашими тілесними очима. Небо — це духовний світ, це невидимі ангели, безплотні духи, які мають розум, волю і силу. Цих безплотних духів Господь сотворив велику кількість. У святих отців Православної церкви є таке порівняння, як у притчі про 100 овець, з яких одна загубилася, було 99 тих, які не загубилися. 99 – це образ ангелів, а одна вівця – це образ людства. Є у деяких святих отців така класифікація, що всі небесні сили поділяються на дев'ять підрозділів, чинів. Кожен з цих чинів об'єднується з іншими двома в трійцю. Три по три, або всього дев'ять. Зокрема, ми знаходимо у святого Діонісія Ареопагита цю класифікацію. Але є інші отці церкви, які кажуть, що це все є досить умовно. Від нас Господь скрив, скільки їх, цих ангелів. Ми знаємо, що ангели — це є служебні духи. Якщо згадати історію, ми знаходимо там, що був такий дуже наближений до Бога ангел, архангел, дуже могутній дух, якого називали Денниця або Люцифер, той, що насіє світлом. Цей ангел <clears throat> був наближений до Бога. І, будучи в такій великій славі, він возгордився і сам захотів стати Богом. І сказав, що поставлю свій престол вище небес. І за ним пішло третина ангельських сил. Вони підняли повстання проти Бога. І коли це відбулося, то один із архангелів на ім'я Михаїл сказав: «Хто як Бог?» І за ним пішли інші ангели Божі, і відбулася війна на небі між архангелом Михаїлом та ангелами, що пішли за ним, і денницею Люцифером, і тими ангелами, які пішли за ним. І з Божою силою архангел Михаїл переміг денницю. Він разом з іншими падшими ангелами був скинутий з небес, і вони втратили то блаженство.
Преподобний Серафим Саровський Чудотворець нам відкриває, що самий дрібний демон може маленьким кіхтиком знищити миттєво весь земний світ. У ангелів є дуже велика сила, як у світлих і добрих, так і в падших. Хоча ми бачимо з Біблії, зокрема з Євангелія, що навіть у свиней демони не можуть зійти, навіть худобі вони не можуть пошкодити, якщо Господь цього не допустить. Сьогоднішнє свято було встановлене на початку IV століття. Святі отці Помісного Лаодикійського собора встановили, що ангелам потрібно воздавати поклоніння і вшановувати їх як служителів Божих. Чому так зібралися отці церкви у IV столітті на собор? Тому що серед віруючих людей вкралися єретики, які навчали, що ангели – це є творці цього світу, і ангелам потрібно поклонятися, як Богу. Це є противно в істині, це є противно Божому вченню. І тому отці святі на Лаодикійському соборі на початку IV століття, за декілька років до Першого Вселенського собору, вони зібралися і вшанували, що треба ангелам поклонятися, їх вшановувати як Божих служителів. Чому саме у листопаді місяці? Чому саме у цей день? За старим стилем сьогодні 8 число, хоча ми знаємо, що за новим 21, так? Але якщо відкриваємо календар, то дивимося в церковному календарі 8 листопада. І як раніше колись, в ті часи, коли встановлювалося це свято, то рік починався з березня місяця, а місяць листопад після березня за рахунком є дев'ятий, дев'ятий місяць. Тому є ангельських сил дев'ять чинів, тому в дев'ятий місяць. А чому у восьмий день? Тому що так нас навчає Боже Откровення, що Господь сотворив весь цей світ за 6 днів. День сьомий триває зараз. День – це невизначене число часу за земними мірками. Сказано в Біблії, у Бога один день як 1000 років, 1000 років як один день. Це не має такого значення, це все умовно. А ось будущий вік, те, що буде після завершення історії людства на землі цьогочасного, це вже буде осьмий день, восьмий день, коли Господь разом з ангелами прийде судити цей світ, коли буде страшний суд і коли настане вічне блаженство для тих людей, які будуть вірити в Бога і які будуть намагатися жити згідно цієї віри.
І в Біблії, і у святих книгах ми знаходимо багато прикладів, як ангели Божі приходять нам, людям, на допомогу. Я розкажу вам сьогодні один невеличкий приклад про одного священника, який був дуже добрий, дуже щирий священник. Він любив Бога всією душею своєю і ближніх дуже любив. Цей священник ще з замолоду, з малих літ, мав тяжку хворобу. У нього була астма, у нього була грудна жаба. І він дуже важко страждав від цієї хвороби. І ось одного разу, коли він йшов до храму, по дорозі він побачив великий камінь. Він втратив свідомість і впав на цей камінь. І в цей час він бачить, відкрилися духовні очі, перед ним з'являється Архангел Божий Михаїл. І він каже до цього священника: «За велику твою любов до Бога і до людей Господь дає тобі зцілення від твого тяжкого недуга, від твоєї тяжкої хвороби». Він торкається списом серця цього чоловіка, цього батюшки, цього священника. Він прокидається від того сна, в який він впав, від того безпам'ятства. І він ще прожив немало років на землі, до глибокої старості, і його ця хвороба вже не мучила, відступила. Він отримував зцілення від Архангела Божого Михаїла. Михаїл – це єврейське ім'я. І воно так і переводиться: Михаїл. Хто як Бог. Це ті слова, з якими він звернувся до інших ангелів, коли вони повстали проти диявола сатани. Браття і сестри, молитвами святого Архангела Михаїла хай Господь дає кожному з нас триматися святої православної віри. Хай Господь дає кожному з нас молитвами Архангела Божого залишатися непохитними в тому, щоб Бога ставити на перше місце в своєму житті, щоб до кожної людини, яка буде траплятися з нами в житті, ставитися як до нашого ближнього. Тому що кожна людина, чи віруюча вона, чи невіруюча, але вона носить в собі образ Христа. Будемо триматися святої православної віри, святої православної церкви і будемо намагатися втілювати в своєму житті ті принципи, ті заповіді, які ми знаходимо у Божому Слові. Амінь.